Так, так, перед вами э, хочу зазначити людина, мужчина, Андрій в правому статусі людина. Але взаємодіяти будемо через документи, да? Візьміть, подайте це. Так, і э, От документи, які це. Паспорти, які ми подали скаргу як як... України. Мені потрібен ваш паспорт. Я подав її як журналіст, тому чергом. Мені ваші Я документи потрібні. А то не особа людина зайшла. Я ж теж вашу не встановлю. Це відкритим судове засідання, як включає фіксацію. Mm -hmm. В Лосійський районний суд 22 квітня 24 року розпочинає розгляд розпорядження з гідності ті 33, які України, яка подана. Так. Мужчина за власним ім'я Андрій. Ну, Давно є заявою. її журналіст Андрій Жук, газета Галацькі вісті, посвідчення, агент фізичної особи Жук Андрій Ригорович 18 січня 1971 року народження міста Львів, вулиця Довженка, 18, квартира, 11. Повідомте, будь ласка, назвіть себе хто з'явили до засідання Мужчина Андрій, Мужчина Андрій. Мужчина Андрій Оце посвідчення ви надали, преса, газета, Галицькі вісті. Мені потрібно з'ясувати дату вашого народження. Оскільки в заяві зазначено, що мужчина Андрій народився. А воно суті вісімдесят року. Це народився не мужчина Андрій, а це дані, які зазначені на, на фізичній особі, які використовуються. А мужчина Дуже. просто народився. Мужчина не ім'я Андрій. Ви можете надати паспорт громадянина України для того, щоб суд становив вашу особу. А там воно на суті взагалі заяви не не впливає. Тому я ж ваші документи не прошу. Ми якось маємо рішити питання по суті, а не встановлювати. Та Хто там не кот? Знаю, що особа, я ну подавала. я в Печарському був, дивіться, я дивіться, знаю, дивіться я особа, яка подала скаргу жук Андрій, і, і ви надавши цю посвідчення, також є одне і ті ж саме. Ну от повідається. Дивіться, в Печерському суді я нормально проходило і по цьому. По перше, я дізнався, що оця Адішка, якою я користуюся, вона не вона незаконна, вона дуже багато порушень. І Це я... паста для того, щоб ми встановили 에... ні, ні, посвідку. не в мене. Є е, діжка, е, е, якою я користуюсь. Ну, тобто є якісь певні документи, якими людина користується. Тобто, Андрій, якщо ви не надасте паспорт громадянина України, то я не зможу встановити вашу особу. Там, не потрібно, а, дивіться, є, ну, а чому в Печерському суді нормально? Ми ці? Я ж вашу особу теж не встановлюю, документи. Ви на я прошу, Але я ж не знаю, хто переді мною. Он Так, ні, от документ, якими користуємося офіційний, проблем немає. Я до вас ще раз, виростаю. чи можете ви надати паспорт? У вас є такі документи? Ну, Це, я думаю, суті не поміняє, тому нормально може. Дивіться, перед вами людина, а ми Тут взаємодіємо. Ви, і, ви і ви такі в а на які, відстав... які підстави? Дивіться, ви по суті. Відео, суд... Дивіться, по Це суті, відео, дуже відео, складний злочин, економічний повідомлені. На якій підставі видайте протокол. І на другий раз... Дивіться. Дивіться. І ви, дивіться, там серйозний злочин, а ви зараз робите, ігноруєте і за своїх прихотів, бо ви не надали теж посвідчення, ігноруєте це все. Як все Зазначте, будь ласка, в протоколі, що суддя удалилася безпідставно, знайшла незрозумілу підставу. Зазначили? Дайте, і Ви дайте ухвалу на руки. Ухвалу на руки дасте, да, по поводу, що відбулося. Ну взагалі, що це таке було? А? Ну, дасте мені рішення, що це таке було. Ось такі цирки, так? Ну, да? Зараз ще одне діло у нас там страшне. Я, я вибачаюсь, а ви, ти, ви розумієте, що там складний злочин дуже великий, економічний. І Ви за своїх приходів затягнули просто розгляд, по суті. Ви, ви розумієте, що ви сучасня приймаєте в тому всьому? Ви зміст скарги, почитаєте? Повідомлення про злочин. Дівушка? Чи як вас правильно? Через скільки суд буде? Ви будете тягнути? чи це мені потрібно знати? Бо тому що йде журналістське розслідування по даному факту, а ви ж своїми діями не зрозуміли, це все затягуєте. Ви чуєте мене я два до звертаюся. Добре, мені просто в суді цікаво, скільки от злочин де економічний. Дуже дорогий, як кажуть, і це. Це що Просто про дату. Наступну 23, три, ну четверте на 11.30. Ага. Все добре, дякую. Я Можливо. за цитання не обов'язково. Ж... Все, добре, завтра 11.30, так? Да? Да. Все, дякую. Я. Завтра 11.30.